Про народжуваність у воєнний час на Дніпропетровщині поговоримо з Іриною Ларіоновою, головним спеціалістом департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА. Раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу традиційно цікавимось, яка була народжуваність на Новий рік.
Новорічна ніч у нас була не дуже заповненою. В цей період народилось тільки чотири дитини по області, дві дівчинки і два хлопчика. До речі, перша дитина народилася у перинатальному центрі міста Кривий Ріг. Це була дівчинка. Вона народилась о шістнадцятій хвилині на першу. Перша дитина в місті Дніпро народилась у міській клінічній лікарні номер дев'ять. Перша година дванадцять хвилин. Цю дитинку назвали Данило. А мама дитинки приїхала до міста Дніпра із Маріуполя. Її родина знайшла притулок і затишок у нашому рідному місті. Тому це трошки символічно буде для нас.
В цілому, яка була ситуація із народжуваністю у дві тисячі двадцять другому році?
За дві тисячі двадцять другий рік по Дніпропетровській області народилось шістнадцять тисяч п'ятдесят три дитини. Загалом народжуваність знижується і знижується з кожним роком. Да, і складна ситуація, да, і важкі часи, да, і багато жінок, які вимушені були шукати притулку в інших країнах. І
Скільки, до речі, вимушених переселенок у двадцять другому е, народжували в нашому регіоні? У проц...
в нашому регіоні з інших вимушених переселенок було тисяча шістсот десять. Це жінки, які приїхали до нас із різних областей, і Луганська, і Донецька, і Миколаївська, Запорізька. Тобто там, де ведуться бойові дії, там, де окупація, там, де набагато страшніше.
Чи були випадки, скільки немовлят з'явилося передчасно, чи були якісь, можливо, унікальні випадки у цьому році? І якими взагалі бувають унікальні випадки?
Передчасні пологи взагалі це така боль лікарів, акушерів, гінекологів та неонатологів. Але показники, незважаючи на війну, незважаючи на агресію, незважаючи на той стрес, в якому перебувають жінки, а, ну, наскільки ми можемо казати, остаточні цифри ще не підведені за дві тисячі двадцять другий рік, але вони будуть десь на рівні а, по жіночим консультаціям це чотири-чотири з половиною відсотки, по перинатальним центрам, які надають високоспеціалізовану медичну допомогу, це вісім-дев'ять, ну десь до десяти відсотків. А наш регіональний медичний центр родинного здоров'я в місті Дніпро, який розташований, спеціалізується на наданні допомоги таким діткам. Вони їх дуже ласкаво називають поспішайками, тому що ці дітки поспішають народитись трошки, трішечки раніше строку. Вони мають величезний досвід виходжування цих новороджених від п'ятисот грамів до двох з половиною тисяч грамів.
Це важкий труд, і вони з ним впораються.
Це ви сказали і біль для лікарів, і, я так розумію, і виклик.
І виклик, і наприкінці це задоволення і величезна гордість за тих діточок, яких вони мають. До речі, у листопаді до свята раніше народженої дитини вони завжди проводять такий прийом, на якому, на який запрошують своїх поспішайок.
Ми так бачимо, що, що за ось ці десять місяців повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну ми бачили не одне відео, як жінки народжували і в бомбосховищі, і в метро, і в тимчасово окупованих територіях, і там, де ведуться активні бойові дії. Тобто хтось каже, що зараз не на часі, але ось тим не менш ми бачимо, що люди все ж таки наважуються і народжують в своїй країні, правильно?
Ну да, ви бачите, а незважаючи на <clears throat> майже десять місяців війни, наші лікарі продовжують працювати, вони надають свою медичну допомогу завжди. І ані вибухи, ані сирени, ані блекаути не можуть зупинити роботу лікарів. Бо вагітність неможливо поставити на паузу. Життя продовжується, і життя буде тривати. І завдяки нашим лікарям, які намагаються оточити всіх жінок, не тільки переселенок, але й тих жінок, які проживають у нашому регіоні, заботою, турботою, любов'ю, допомогти всячески, підтримати, да, у ці хвилини. Тому життя буде продовжуватись.
Дякуємо вам. Про народжуваність у воєнний час на Дніпропетровщині ми говорили з Іриною Ларіоновою, головним спеціалістом Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської О В А.